Всім привіт, підписники, з вами Дебес, і сьогодні я буду грати в нульовій годині. Зараз 0:14, 0 годин 14 хвилин. Я хотів раніше зняти відео нульовій годині, не получилося. Чого я не можу бити терориста? Цікаво. Це в Аркаді. Я перезайду в командний бій. Заходжу. Підписники, вітаю з Новим роком. От залагав оцей безумний Санта. Як він мене вбив? У. Як я противника вбив, він навіть не як? Він навіть не подумав, що я його. Я хотів сказати, що цього противника вбив неожиданно одного. А вже катка кінчається. Зараз ще будемо грати оцей командний бій. О, Сент'ярс. Отак. У мене є так 9. Блін, знову ті лаги. Скільки так можна?
О, відлагало. Нормально. Попробуємо з АВМ вбити. Кіл. О, два кіли зробив, а третій. А, вбив уже спецназа. Ззаду мене. Якийсь лаг. Мінус 53 хп, як так може бути? Так. Йо. Вбив противника. А не знав, що я підійду так легко з ножа. Що це за баги, я не розумію. П90 попробую. Що, не знаєш, що я тут ззаді? Куди зникає, як телепорт? Що в нього урон не бере. Що це за баги такі? Цікаво. Мене залагало зараз. Так раніше не було. Ні, було так. Ой, я зараз на карті Сент-Ярд, але це інша катка. Мене залагало, то я приєднався в іншу катку. Я помилився, що це мій тіммейт, я сказав, помилився. Ой, скільки! Бачиш, вони такі.
Тімейт і противник такі схожі. От. Я що, один сам остався в команді? Не поняв. Тільки вбити одного з МП45. Я програв 3-4. Ну, в мене було 3 кіли, а в нього 4, від'єднало чогось. Всім пока.